Я всіх вітаю, друзі. Сьогодні ми знову будемо говорити про допомогу в Польщі п'ятсот плюс, яку багато хто з вас вже отримує або отримував, або не має дітей, тому не отримує, але все одно ця тема з п'ятсот плюс, вона в Польщі зараз набуває таких нових обертів. Йде дуже багато дискусій, ми зараз про це все поговоримо, про перспективи цієї програми, про те, що з нею буде в двадцять третьому році. Тож дивіться це відео до кінця. Також діліться ним в себе в соціальних мережах, ставте лайки, поки це ще безкоштовно, і, звісно ж, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, більшість поляків вважає, що допомогу п'ятсот плюс потрібно реструктуризувати, тобто її потрібно переглянути і надавати тільки тим категоріям людей, які справді зараз опинилися в тяжкій життєвій ситуації. Ще до початку війни і задовго там до карантину в Польщі йшло дуже багато дискусій серед простих громадян про цей п'ятсот плюс, тому як після того, як правляча партія «Право і справедливість» прийшли до влади, п'ятсот плюс це було, скажімо так, основне, за рахунок чого вони в принципі прийшли до влади, і вони одразу ж його ввели, і вийшло так, що ті, хто має дітей, почали отримувати більше грошей, а підприємці, які е, могли б тратити там більше коштів на розвиток свого бізнесу, почали їх віддавати саме на фінансування цієї програми п'ятсот плюс, тому, тому що, звісно ж, податки в Польщі одразу ж зросли, бо це є просто колосальні суми грошей. Але зараз, е, ну якби потім трохи вже там всі втихомирились, підприємці вже змирились з тим, що на них будуть їздити і з них будуть здирати податки. Люди вже також привикли до цих п'ятсот плюс. Були навіть такі в Польщі сім'ї, які спеціально під п'ятсот плюс народжували багато дітей. Ну, знаєте, як в нас в Україні теж такі, інколи таких можна знайти, а ще частіше це роблять вражці. Ну, самі знаєте для чого. От, і м- в загальному зараз дана тема знову е, почала обговорюватись і серед е, польської політики, і серед простих поляків, тому як зараз в Польщі є е, тяжка, дуже тяжка економічна ситуація, і їм потрібно шукати якісь варіанти, як знизити тиск на польський бюджет. А п'ятсот плюс – це нереально серйозний тиск на всю польську економіку, тому як там просто дуже і дуже великі масштаби цих виплат ідуть щомісячно. Отже, і зараз, ну, якби було проведено останнє опитування. Його провело агентство І Бі Ар І Ес для для установи Жечпосполіта. сорок чотири відсотки опитаних хотіли би переглянути виплати п'ятсот плюс, і ця група респондентів вважає, що державну допомогу на дітей потрібно отри-, мають отримувати лише ті, хто знаходиться в скрутних життєвих обставинах. Хто, як конкретно охарактеризувати цих людей, я не розумію. От, і тому як, ну, зараз справді є вже дуже багато сімей, які там понароджували по сім, по вісім дітей вже за ці роки всі. І, ну, вони не ходять на роботу, вони отримують там собі чотири, п'ять, шість тисяч злотих за рахунок п'ятсот плюс і за рахунок родинного капіталу. І якби працювати вони не працюють, і якщо в них забрати п'ятсот плюс, то вони опиняться в тяжкій життєвій ситуації. Ну ок, сорок чотири відсотки хочуть переглянути цю допомогу, двадцять вісім відсотків учасників опитування вважають, що не потрібно вводити ніяких змін, все зараз є супер. п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка респондентів хотіли б збільшення розміру цієї виплати, тому як ціни в Польщі зросли, інфляція шалена, а п'ятсот плюс як було там п'ять років тому, так воно і зараз п'ятсот і є. Тобто на ці гроші зараз можна купити набагато менше, ніж п'ять років назад, це зрозуміло. І також є одинадцять цілих дві десятих відсотка опитаних, які вважають, що дану допомогу взагалі потрібно відмінити і взагалі нікому її не потрібно надавати. Лише одинадцять цілих дві десятих відсотки опитаних, я думаю, що це просто люди там якісь, які не мають дітей або які вже мають дорослих людей. І звісно, що їх це не цікавить, бо вся, ну якби практично всі там люди робочого віку, які там знаходяться в якихось стосунках, у відносинах, в них або є діти, або будуть діти там найближчими там роками, і їм, звісно ж, хотілося б також на цю підтримку розраховувати. От. І також одна ціла два десятих відсотки опитаних не мають конкретної думки з цього приводу, тобто вони просто не знають, їм все одно. От. Але якщо так подивитись в загальному, то е, переважна більшість, тобто сорок чотири відсотки хотіла б все-таки цю допомогу якось скоротити і надавати її більш е, точково, для того, щоб гроші роздавалися не всім, хто має дітей, а тільки тим, хто справді цих грошей потребує. І таким чином можна було б зекономити дуже багато грошей в бюджеті і потратити їх на щось хороше. От, свою думку з приводу п'ятсот плюс пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!